Ситуація навколо Авдіївки складна. Росіяни шукають нові способи, щоб пробити оборону ЗСУ. В Інституті вивчення війни зазначають, геолокаційні кадри, опубліковані 19 грудня, показують, що російські війська просунулися на північний захід від Красногорівки поблизу Авдіївки. Те, що росіяни використовують у боях нову тактику, в ефірі телемарафону підтвердив і голова міської військової адміністрації Віталій Барабаш.
Дійсно, ворог зараз трошки змінив тактику. Намагаються вони вже точково пробити, взяли вони для себе пріоритети, там, умовно кажучи, три напрямки, і туди, ну, здебільшого направляють техніку і велику кількість піхоти. Ну, дійсно складно, дійсно дуже гаряче. Ну, дуже часто останнім часом питають, чи стало легше. Не стало, на жаль, не стало. Ворог все-таки, ми розуміємо, що буде намагатись зреалізувати свої поставлені задачі про взяття міста.
Однак, попри скажений напір росіян, наші війська тримаються і закликають раніше часу не розганяти зраду.
Командиром спілкувався. Я кажу, який позитив? Він каже, позитив, ми тримаємося. І лінія оборони навколо Авдіївки також тримається, тому, звичайно, складно, звичайно, дуже непросто, але не треба розганяти цих зрадницьких цих настроїв. Все то єрунда, ну, хлопці тримаються і треба їм допомагати в тому і дякувати за те, що вони роблять.
Авдіївка – це місто у безпосередній близькості до Донецька. Біля нього проходила лінія фронту ще з 2014 року. З початку повномасштабного вторгнення росіяни уже кілька разів намагалися захопити її. Останній наступ на Авдіївку розпочався 10 жовтня цього року. За даними британської розвідки, він став найбільш кривавим для Кремля від самого початку війни. Однак навіть попри величезні втрати, за 2,5 місяці армія РФ так і не змогла захопити місто. Хоча спочатку росіяни взагалі сподівались на бліцкриг і взяття Авдіївки за кілька днів. Потім її хотіли захопити до 19 жовтня. Саме в цей день Путін приїхав у штаб Збройних сил Росії у Ростові. Командири хотіли порадувати бункерного, тож напередодні, 19 жовтня, організували величезний наступ на місто. Тоді за добу українські військові знищили рекордну кількість окупантів – 1380 осіб та 97 одиниць техніки. Не дивлячись на величезні сили, які того дня росіяни задіяли під час наступу, вони не змогли досягти бажаного. Потім перед армією РФ поставили нову дату, до якої вони мають захопити Авдіївку – 14 грудня. Саме в цей день відбулася велика прес-конференція Путіна. Однак окупанти провалили і це завдання. Військові експерти кажуть, Авдіївка може стати фінальним штурмовим акордом РФ в осінньо-зимовій кампанії. Навіть якщо вони дійдуть до житлових кварталів міста, наступ на Авдіївку став настільки виснажливим для росіян, що далі вони рухатись просто не зможуть.